Ну і про допомогу від наших партнерів далі поговоримо. Німеччина виділить Україні додаткову фінансову допомогу. Мова йде про три мільярди євро, які раніше були заморожені Олафом Шольцом. Про це заявив переможець парламентських виборів, лідер партії Ха Де Ес Фрідріх Мерц. Він зазначив, що проведе переговори з нинішнім канцлером і додав, що сподівається на швидкий результат щодо цих коштів.
Також Мерц хоче зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом якнайшвидше, бо більше до того часу витрати на оборону Німеччини можуть зрости. Про це заявив заступник Мерца.
З нами на зв'язку Роман ГОНЧАРЕНКО, це оглядач Deutsche Welle Німеччина та ведучий подкасту «Was ist das?». Вітання, пане Романе, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора, колеги.
Ну, ми бачимо, що дуже стрімко змінюється риторика від того, що грошей не буде, потім гроші Україна все ж таки отримає, отримає, заморожується ця допомога, потім знову ми чуємо про те, що вона буде. Насправді ми хотіли би, щоб так і залишалося, щоб якомога швидше ці гроші надійшли Україні, але що сьогодні може повпливати на рішення, власне, і Шольца, і Мерца?
Ви знаєте, от буквально найсвіжіші, найгарячіші новини з Берліна, і вони дуже хороші і для України в тому числі. Вони полягають у тому, що партія Фрідріха Мерца, переможеця виборів, його блок Ха Де Ес Ха Ес Ес, а також партія соціал-демократів, партія канцлера Олафа Шольца, які, ймовірно, утворять коаліцію, нову коаліцію в квітні, як очікується. Вони домовилися про е, суттєве збільшення видатків, тобто про зміни до Конституції. Це справді маленька революція для Німеччини. Йдеться про сотні мільярдів євро, які вони збираються витрачати на оборону додатково, і п'ятсот мільярдів на інфраструктуру, тобто на будівництво доріг, мостів, енергетичну розбудову енергетичної інфраструктури, що зробить Німеччину більш сучасною країною. Але головне, звичайно, це оборона. І це, <clears throat> звичайно, теж відбулося на тлі новин з Вашингтона. Це прискорило переговорний процес, можна про це говорити. І ці мільярди євро, зміни до Конституції, тобто зняття обмежень на нові борги, рішення очікується в Бундестазі наступного тижня, тобто ще до того, як набуде повноважень новий Бундестаг, обраний двадцять третього лютого. Тобто це ще буде старий Бундестаг. Тим не менше, це дуже-дуже важливе рішення для Німеччини, яке визначатиме можливості Німеччини, в тому числі допомагати Україні на роки вперед.
Які е, зараз новини щодо майбутнього коаліції, про що ви е, згадали? Чи можна стверджувати, що питання вже вирішено?
Процес переговорів тільки почався, він триватиме, звичайно, ще кілька тижнів, але, <clears throat> повторю ще раз, події у Вашингтоні минулої п'ятниці, розмова президента Зеленського з президентом Дональдом Трампом, як вона велася, також замороження фактично допомоги Сполучених Штатів Україні, це все спричинило ефект каталізатора також і для німецької внутрішньої політики. Я припускаю, що це точно вплинуло на швидкість, з якою був ухвалений пакет багатомільярдний, і я думаю, що це прискорить також і завершення коаліційних переговорів. Поки що ми виходили з того, що до Великодня, відповідно до другої половини квітня, триватимуть переговори, і потім Фрідріх Мерц стане канцлером. Можна припустити, що цей процес відбудеться швидше, ніж ми думаємо.
Сьогодні повідомлення від президента України Володимира Зеленського про те, що він провів розмову з паном Мерцом, лідером партії, яка перемогла на виборах німецького Бундестагу. І, власне, цитата пана президента, що ми в Україні дуже цінуємо зусилля Німеччини для відновлення європейської безпеки. Пам'ятаємо, що саме Німеччина є лідером у постачанні систем П П О в Україні та відіграє одну з провідних ролей у забезпеченні фінансової стійкості нашої держави. І ви дуже влучно сказали, що після подій в Вашингтоні варто думати про те, хто може бути нашим потужним або продовжувати бути потужним європейським лідером. От в контексті того, що каже український президент, і того, хто дійсно з країн Європейського Союзу, загалом Європи, може бути таким лідером.
Знаєте, я думаю, що одного лідера якогось не буде, тобто не буде однієї країни, яка вестиме за собою інші. Європейський Союз – це об'єднання держав, і ці держави наполягають на збереженні певної все ж таки незалежності. Тому я припускаю, що найбільш потужні державні, держави Європейського Союзу, але не тільки, до них долучиться Великобританія, яка вийшла з Євросоюзу кілька років тому. Тобто буде певний альянс кількох країн. Це точно буде Франція, Британія, Німеччина, Італія, припускаю, і, можливо, Польща. Фрідріх Мерц ще до перемоги його партії на виборах говорив, що, що він хотів би залучити Польщу більш активно до е, е, такої провідної ролі в Європейському Союзі, коли йдеться про допомогу Україні саме, е, про захист від російської загрози. А Мерц говорив у своїй е, промові також перед виборами, яка стосувалася зовнішньої політики, він говорив приблизно таке, що навіть якщо війна Росії проти України закінчиться, Росія на роки залишатиметься загрозою для Європи. Відповідно, треба буде зміцнювати східний фланг НАТО, витрачати більше грошей на оборону. Тому я, відповідаючи ще раз на ваше запитання, думаю, що лідерів буде кілька, і цей процес уже йде.
Угу.
Щодо альтернативи для Німеччини, вона за підсумками нещодавніх парламентських виборів залишиться в німецькій опозиції. Це очевидно, оскільки жодна з партій, які пройшли, не виявили бажання з нею об'єднатися. Але як ви оцінюєте зміну ролі цієї партії, враховуючи, що її результат на поточних, ну, на останніх виборах був вище, ніж на виборах, які відбувалися до того?
Результат цієї партії, яка зараз друга партія буде в новому Бундестазі з понад двадцятьма відсотками голосів виборців, він уже відчувається в німецькій політиці. От ми щойно з вами говорили про те, що провідні німецькі партії, які утворять на майбутню коаліцію, консерватори і соціал-демократи, домовилися реформувати конституцію. Тобто домовилися, що можна буде брати більше боргів, ніж це дозволяється досі. Це справді карколомне рішення для Німеччини, тому що були <clears throat> досить, досить серйозні політичні суперечки. Це один з головних політичних конфліктів останніх місяців і, можна навіть сказати, років, де взяти гроші на реформування дуже багатьох секторів німецької економіки. Тому що німецька економіка погано росте, в неї, в ній рецесія третій рік поспіль. І от нарешті, <clears throat> до речі, і сам Фрідріх Мерц теж виступав проти реформи Конституції. Тим не менше, зараз він пом'якшив свою позицію. От ми бачимо, рішення принципове є, тепер залишилось закріпити його в Бундестазі. І все це відбувається тому, що альтернатива для Німеччини має фактично так звану блокуючу меншість. Разом з лівою партією, яка теж пройшла до Бундестагу, теоретично вони можуть блокувати зміни до Конституції, вони можуть блокувати призначення суддів Верховного суду і ще певні рішення. Вони отримують більше влади в самому Бундестазі, в комітетах, на чолі Бундестагу. Тобто вплив цієї партії вже зараз відчувається на німецьку політику, і він тільки зростатиме. І це змушуватиме партії, які об'єднуються зараз в коаліції чи будуть в опозиції, партії, які намагаються не співпрацювати з альтернативою для Німеччини, називаючи її недемократичною партією. Ці партії будуть змушити діяти швидше, ніж це було досі в німецькій політиці.
Ну, чи можна казати про можливу зміну вектора зовнішньої політики? Тому що от Deutsche Welle, до речі, сьогодні опублікували статтю про те, що ем, політологи, діячі, військові експерти, німецькі політики кажуть про те, що цілком можливо, що тепер вектор взаємодії, до прикладу, з Сполученими Штатами буде значно змінений, і Німеччина буде шукати, ну, якщо не нових партнерів, зрозуміло, що та ем, спілкування це залишається в контексті міжнародних відносин, але щось таки може змінитися.
Безумовно, змінитися може саме на тлі подій в Сполучених Штатах, якщо справді новий президент Дональд Трамп зменшить військову присутність своєї країни, армії, американської армії в Європі, а в Німеччині найбільший контингент американський розташований понад тридцять тисяч американців, американських вояків тут саме в Німеччині. Як досі під питанням, чи справді Дональд Трамп залишить свою країну в НАТО. Ми знаємо, що під час першої його каденції в нього були думки про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Потім він, він, він відмовився від таких планів. Зараз нібито теж таких планів офіційно немає, але є сумніви в тому, що Сполучені Штати справді дотримуватимуться п'ятої статті Вашингтонського договору, тобто договору про колективну безпеку, саме на тлі дій Сполучених Штатів у від, стосовно України. Україна партнер все ж таки, хоча й не член НАТО. І дуже багато німецьких політиків кажуть, що ми не знаємо, ми не впевнені, чи залишаються Сполучені Штати таким самим надійним партнером, яким вони були останні десятки років. І це дуже серйозні слова від німецьких і європейських політиків. Сам Фрідріх Мерц говорив, що хотів би, щоб це залишалося так, сказав, що Німеччина залишається партнером Сполучених Штатів, але чіткої відповіді з Вашингтона станом на зараз немає. Якщо коротко, я не очікую якихось радикальних змін німецької зовнішньої політики. Вона взагалі дуже послідовна, хто б не був при владі, чи це соціал-демократи, чи це консерватори, які міняються постійно, і чий представник стає канцлером. Зараз буде знову представник консерваторів, швидше за все канцлером Фрідріх Мерц, про якого ми вже говорили. Але е, саме Мерц теж, він е, дуже проамериканський політик, один з тих, кого називають атлантистами. Тобто він дуже тісно пов'язаний з Америкою через свою кар'єру. Він працював е, на кілька американських компаній, е, в нього дуже хороші зв'язки з Сполученими Штатами. Якщо навіть він говорить про те, що е, Сполучені Штати міняються і ми не впевнені, чи справді вони нас до кінця підтримуватимуть, і що буде з НАТО на іюнському саміті в Нідерландах, в Гаазі, я думаю, що це говорить само за себе. Тобто Німеччина хотіла б зберегти систему, яка десятки років давала їй безпечне життя. Але зараз ніхто, ні Німеччина, ні будь-які інші країни-члени НАТО не можуть бути впевненими в позиції Вашингтона.
Дякуємо вам. Роман ГОНЧАРЕНКО, глядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das», був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякуємо.